Поліція їде у найзабитіші села, у найвіддаленіші куточки держави для того, щоб надавати послуги. Сьогодні всією Україною роз'їхалися пересувні сервісні центри. Як вони працюватимуть і які послуги надаватимуть – в матеріалі Олександра Загородного.
Молоді усміхнені обличчя – це нові співробітники пересувних сервісних центрів. Фото на пам'ять: вже сьогодні вони роз'їдуться по Україні. 20 автомобілів обладнані принтерами, комп'ютерами, бланками. Це все, що потрібно для довідок та послуг.
Реєстрація, перереєстрація транспортних засобів, видача і прийом заявки на видачу довідок про відсутність судимості, також заміна і видача посвідчень водія.
Такий пересувний центр може замовити будь-яка громада. У Міністерстві внутрішніх справ вважають, такі авто особливо будуть популярні у селян. Наприклад, продати гусеничного трактора. Його треба гнати у райцентр до експерта, щоб той його оглянув, переконався, що номери не підроблені, і видав довідку. Все-таки краще привести інспектора до цього трактора.
Але
Це знов-таки державна філософія. Кожен має отримати рівні права. То есть или ты в Киеве оформляешь, или ты в горном селе оформляешь. Здесь государство все издержки по доставке и транспортировке берет на себя.
Середа, четвер, п'ятниця. 3 дні на тиждень працюватимуть такі автомобілі у селах та маленьких містечках. Екіпаж – 3 співробітники.
Так це ви бригада, так? Так. Хто старший?
Ми всі одне.
Всі, напевно.
Так не буває.
Ми команда.
Ну, хто за рулем, напевно, той буде старший.
Свій генератор, своє обладнання, такий сервісний центр може працювати хоч серед поля. Головне, щоб був інтернет. Відвідувачів до авто не пускатимуть, щоб не нанесли бруду. Діятиме принцип єдиного вікна.
Ось так приблизно буде виглядати, так, ваша робота?
Так, ось так буде виглядати. Так, отут є спеціальне робоче місце, столик, де людина може підійти, звернутися, подати документи. От. І...
Але віконечко не дуже добре відчиняється. Тобто, якщо так, знаєте, хтось захоче щось вас хапнути, не вийде.
Ні, не вийде. Ще не вийде, я думаю, так.
Автомобілів поки що 20, згодом з'явиться ще кілька, по одному на кожну область. Олександр Загородний, Сергій Азаренко, ТСН 1+1.